Чи змінять F шістнадцять хід війни? Палка дискусія триває вже кілька місяців і про чисельність літаків, які нам потрібно, і про зброю, яка має висіти під крилами тих F шістнадцять, і про те, чи допомагатиме нам авіація партнерів для радіолокаційного виявлення цілей та наведення. Поки що ці питання без відповідей, але очевидно, що ці машини могли б принести більше користі, якби потрапили на фронт раніше, комплексно з тими ж танками і системами П П О. Наразі, поки наші пілоти опановують машини, ворог активно готується протидіяти таким літакам вже на фронті. Зокрема, Москва може перекинути літаки А п'ятдесят ближче до лінії фронту. Це повітряні судна раннього повітряного попередження. Віталій Афанасієнко про F шістнадцять і їхню користь.
Ці багатоцільові винищувачі F шістнадцять за кілька місяців стануть українськими. До повномасштабного вторгнення Росії це була лише нездійсненна мрія наших військових льотчиків. Та, вочевидь, вже взимку, разом із наявними в українських повітряних силах сушками і мігами, вони зможуть щонайменше суттєво обмежити можливості російських винищувачів та бомбардувальників.
Я думаю, що ми вже до кінця лютого побачимо F шістнадцять з нашими пілотами.
Поява американських Fighting Falcon дозволить, є така обережна надія, наблизити вирішення одного із найважливіших глобальних завдань, про яке нещодавно згадував у статті виданню The Economist генерал Залужний – здобуття або ж бодай наближення переваги над ворогом у небі. Водночас скептики категоричні і кажуть, у найближчій перспективі це майже нереально, адже навіть Росія, маючи в рази більшу кількість бойових бортів, здобути цілковиту перевагу в українському небі не змогла. Усе це через вправну роботу українських зенітників, ракетників та бойових пілотів.
Ну, просто розумієте, якщо от ми повернемо ситуацію, скільки треба літаків для того, щоб завоювати перевагу у повітрі, якщо у ворога умовно там півтисячі літаків тактичної авіації. Мова йде про збереження паритету.
Та й перша партія F шістнадцять може бути не надто визначальною кількісно. Лише одна ескадрилія при необхідності щонайменше у три-чотири, кажуть військові експерти. Втім, навіть така відносно невелика кількість бойових соколів, обіцяна Заходом, може суттєво вплинути на хід війни і дозволить українській піхоті ефективніше вирішувати завдання на суходолі. Адже F шістнадцять літаки малопомітні, останні моделі мають дуже чутливі далекосяжні радари і здатні нести далекобійні і високоточні крилаті ракети. Простіше кажучи, то серйозна загроза для московитів і в небі, і на землі, і у морі.
Потрібно завоювати перевагу в повітрі, щоб відтіснити ворога з окупованих територій, щоб не дати їм можливості застосовувати керовані авіабомби. Це перевага в Чорноморському басейні, де є поки що ще російські кораблі. Він може протидіяти кораблям ракетами «Гарпун» F шістнадцять. Це застосування авіаційних ракет класу повітря-повітря, повітря-поверхня, авіаційних бомб, таких як Дж Б У шістдесят два Джейдан, ракет «Харм», Крилатих ракет.
У повітряних силах Зе Се У запевняють, паралельно з підготовкою техперсоналу і пілотів, що оперуватимуть еф шістнадцять, готують ворогу чимало сюрпризів. І московити, твердить речник командування повітряних сил полковник Ігнат, точно боятимуться бойових соколів з українськими пілотами у кабінах, так само, як вже страшаться тих таки патріотів чи айрісів.
Ракету. Це високоточна зброя, як називають авіаційний комплекс. Це, це комплекс. Якщо ударна група літаків Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім наш, Су двадцять чотири буде прикриватись F шістнадцять, тобто він буде у складі тієї групи летіти, ну, російський льотчик вже не зможе так просто себе почувати вольготно, так як кажуть, і е, погрожувати нашим льотчикам. Тому що він буде розуміти, що тут може бути і Петріот, тут може бути F шістнадцять серед тих літаків. Він ж не бачить на радарі, який саме тип літака злетів в повітря. От, власне, от така композиція, така, така комплексна протидія ворогу допоможе нам у завоюванні, власне, переваги в повітрі на окупованих територіях.
Такий сценарій, переконані у командуванні повітряних сил, буде працювати, навіть якщо на початку Зе Се У отримає лише одну ескадрилью еф шістнадцять. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Романе, скільки їх потрібно, яку зброю для них, аби ефект їхнього панування був у повітрі?
Ну, я десь бачив цифру, яку давало Міністерство оборони, вони говорили про чотири ескадрилі, це десь сорок вісім літаків, але з моєї точки зору маємо розуміти, з ким ми воюємо. Російська Федерація. Російська Федерація має сотні сучасних літаків і тисячі літаків там четвертого покоління. Тому я вважаю, що потрібні сотні літаків для того, щоб ми могли і підтримувати наші війська, стримувати, в першу чергу, російські обстріли, як систему П П О. І ми зараз не говоримо, навіть коли я говорю про таку кількість, про перевагу в повітрі. Ми говоримо для того, щоб створити паритет і не давати противнику так просто, ну, навіть кидати каби або пускати ракети. Ну, це дійсно повинна бути велика кількість. Але ж ми розуміємо, не одною кількістю. Тут багато чого має значення. Має значення кількість літаків. Далі їх оснащення. Можна взяти й тисячу літаків там, часів Другої світової війни або п'ятдесятих років, або хоча б ті самі F шістнадцять, але ми маємо м- знати і маємо згадати, що F шістнадцять літаки сімдесятих років, і вони, ну, я не знаю, мабуть, разів десять модернізувалися. І тут питання, які в нас будуть, чи це будуть перші літаки з першими радарами, чи з останніми модернізацією двохтисячних. Це дуже важливо саме в протистоянні з Російською Федерацією. Далі, що в них буде під крилами, які ракети, яка дальність буде враження, це також залежить від модернізації. Можна, ми не отримаємо найсучаснішу ракету, розуміючи, що радар, який на ньому є, він застарий, і ми не зможемо просто побачити навіть російський літак. Тому це комплекс Оснащення, база на землі, яка їх обслуговує, аеродроми, де ми можемо їх зберегти, навченість пілотів, озброєння і оснащення літаків, і їх кількість. І от тільки знаючи це все, можна сказати, як це вплине на поле бою.
Скажіть, будь ласка, чи не запізно для їхньої появи, зважаючи на те, що росіяни будують, модернізують систему П П О, ті самі літаки А п'ятдесят, просто які вже в них, скажімо так, в чималій кількості?
Ну, дивлячись, для чого е, запізно. Якщо ми говоримо взагалі, звичайно, е, якщо б вони, от ми майже два роки вже воюємо, якщо б ці літаки відразу там через півроку прийшли, то е, війна пішла по іншому сценарію. Я не кажу, що ми були б вже на кордонах дев'яносто першого року, але росіянам було б набагато важче, е, їм довелось би створювати більше резервів, витрачати більше літаків і, ну, звичайно, загинуло б менше наших військових і, можливо, якось по-іншому фронт би виглядав. Але це не означає, що вони б змінили якось хід війни, тому що, ще раз кажу, якщо говорити про авіацію, росіяни мають велику перевагу. Навіть якщо б у нас було сто літаків, вони б витратили своїх там двісті-триста і знищили б їх, якщо ми говоримо саме про літаки. Але це б, звичайно, дало нам паритет. Давайте говорити, мабуть, про паритет, коли ми говоримо про літаки, тому що наростити кількість, як в росіян, дуже складно навіть, я думаю, всім європейським країнам разом взяти.
Звичайно, фронт протяжний, і ми намагаємося охопити найгарячіші ділянки. На сьогодні це все. Побачимось за тиждень з аналізом подій і ділянок фронту. Допомагаємо Збройним силам. Щасти!